Проблеми інформаційної безпеки. Загрози при роботі в інтернеті і їх усунення. Інформаційна безпека – це стан захищеності систем опрацювання і зберігання даних, за якого забезпечена конфіденційність, доступність і цілісність інформації, або комплекс заходів, спрямованих на забезпечення захищеності інформації від несанкціонованого доступу, використання, оприлюднення, руйнування, внесення змін, ознайомлення, перевіряння, запису чи знищення. Властивості інформаційної безпеки. Цілісність. У процесі передавання та зберігання інформації зберігає свої зміст та структуру. Створювати, знищувати або змінювати дані має право лише власник. Конфіденційність. Доступ до конкретної інформації мають певні особи, коло яких узгоджено з власником. Достовірність. Неможливість викривлення інформації. Доступність. Здатність забезпечувати своєчасний і безперешкодний доступ повноправних користувачів до потрібної інформації. Розглянемо ще деякі властивості інформаційної безпеки. Цілісність. Перекручення, помилки, втрати. Конфіденційність. Розголошення, витік ен ес де. Достовірність. Фальсифікація, підробка, шахрайство. Доступність. Порушення зв'язку або заборони отримання інформатики. Напрямки захисту інформації. Правовий. Конституція України, закони, нормативні правові акти тощо. Організаційний напрямок. Режим та охорона підприємства, організація роботи з документами та технічними носіями тощо.
Технічний напрямок захисту інформації. Фізичний, програмний, апаратний та математичний, що включає криптографічний та стеганографічний. Загрози інформаційної безпеки. Це потенційно або реально існуючі дії, що призводять до моральних або матеріальних збитків. Загрози бувають зовнішні – це конкуренти, злочинні угрупування, окремі особи та організації. Внутрішні загрози інформаційної безпеки – адміністрація, підприємства, персонал тощо. Загрози інформаційної безпеки дуже багато їх. Дані світової статистики свідчать, що вісімдесят п'ять відсотків здійснюються співробітниками фірми або при їх прямій участі, що є внутрішніми загрозами. сімнадцять відсотків – це зовнішні загрози інформаційної безпеки. І лише один відсоток – це випадкові загрози. Інтернет-загрози. До них відносяться зловмисне програмне забезпечення, фішинг, дос-атака, дедос-атака, сео-атака, соціальна інженерія. Зловмисне програмне забезпечення – це будь-який код, який може використовуватися для викрадення даних, обходу системи керування доступом, пошкодження або компрометації системи. Зловмисне програмне забезпечення ділиться на шпигунські програми. Вони призначені для стеження та шпигування за користувачем. Рекламне програмне забезпечення – це автоматичне поширення реклами. Програми-вимагачі. Вони призначені для блокування комп'ютерної системи або розміщення на ній даних до моменту викупу.
Також інтернет-загрозами є бот, який призначений для автоматичного виконання дій, зазвичай же в інтернеті. Руткіт призначений для змін в операційній системі з метою створення чорного ходу для віддаленого доступу. Псевдоантивірус. Ця загроза переконує користувача виконувати певні дії. Вірус – це код, який прикріплюється до виконуваних файлів. Троянський кінь – це теж код, який прикріплюється для невиконуваних файлів. Черв'яки або хробаки – це код, який клонує себе і використовує вразливості мережі. Наступний вид інтернет-загрози – це соціальна інженерія. Соціальна інженерія – це психологічна атака доступу, яка намагається маніпулювати особами з метою спонукання їх до виконання певних дій або розголошення конфіденційної інформації. Ще один вид загроз – фішинг. Це коли зловмисник надсилає шахрайського електронного листа, який виглядає як повідомлення від легального надійного джерела. Мета цього повідомлення – змусити одержувача встановити зловмисне програмне забезпечення на своєму пристрої або розкрити особисту чи фінансову інформацію. Інтернет-загроза DOS. Це атака відмова в обслугуванні. Це тип мережної атаки. Результатом DOS-атаки є переривання роботи мережевих сервісів для користувачів, пристроїв або застосунків. Розрізняють два основних типи DOS-атак. Перша – надмірна кількість даних. Це коли до мережі хоста або програми надсилається величезна кількість даних з такою швидкістю, що вони неспроможні їх обробити.
Пакети зловмисного формату – це коли пакет зловмисного формату надсилається до хоста або програми, і одержувач не здатен його обробити. Інтернет-загрози. Пошукові системи, так як Google, працюють шляхом ранжування сторінок та надання релевантних результатів на основі пошукових запитів користувачів. Залежно від значимості вмісту веб-сайту, він може відображатися вище або нижче з переліку результатів пошуку. Пошукова оптимізація S E O – це набір методів, що використовуються для прока-, для покращення рейтингу веб-сайту в пошуковій системі. В той час, як багато легальних компаній спеціалізуються на оптимізації веб-сайтів з метою їх кращого поц-, позиціонування, зловмисник може використовувати S E O для того, щоб його шкідливий веб-сайт відображався вище в результатах пошуку. Ця техніка називається отруєння S E O. А зараз топ шість правил щодо безпеки поводження в інтернеті. Встановити на персональний комп'ютер необхідний захист, а саме антивірусне програмне забезпечення. Ніколи не відповідати на спам. Не зберігати свої паролі на комп'ютері. Не відкривати і не запускати файли або програми, які прислали невідомі люди. Використовувати лише надійні пін-коди та паролі. Не використовувати однаковий, навіть складний пароль для кількох сайтів. Дякую вам за увагу!